Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно на телеканалі 1+1 Україна відбулася прем'єра українського детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих». Тому, враховуючи інтригуючий сюжет та зацікавленість глядачів, пропоную до вашої уваги огляд 7 та 8 серії серіалу. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В сьомій серії ми побачили, як відділ особливо небезпечних злочинів береться за нове розслідування щодо загибелі колишнього слідчого, який був другом Андрія. Жертва уже колись намагалася зв'язатися з чоловіком та відправила смс-повідомлення на телефон Андрія з текстовим словом «Паша». Тому природньо, що Андрій підозрює саме судмедексперта Павла у вбивстві друга. В свою чергу, у Павла немає жодного алібі, щоб себе виправдати. Тому шеф слідчих передає справу Софії, щоб вона провела неупереджене розслідування. А Софія не вірить, що Павло може вчинити такий злочин і намагається виправдати чоловіка і знайти будь-які докази невинності колеги. Тим часом Софія себе недобре почуває, але приховує стан і здоров'я від своїх колег. Як потім виявиться, у дівчини гострий апендицит і Павло змушений зробити їй вимушену операцію. В кінці серії з Павла було знято всі обвинувачення, адже знайшли справжнього вбивцю, а Софія продовжує працювати і відновлюватися після операції. У восьмій серії ми дізнаємося, хто поранив Софію та яким чином злочинець пов'язаний з особистими справами Павла. Тут ми побачимо, хто такий Сачко і чому Павло хоче йому помститися за маму. Софія ж дізнається таємниці Павла з минулого і захоче йому допомогти. Друзі, в цілому нові серії обіцяють бути цікавими, захопливими, інтригуючими, тому раджу не пропустити їх прем'єру. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!